Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити додаткові місії в грі G T A три, і у нас третій Rampage на острові Стаунтон. І треба п'ятнадцять автомобілів підірвати за дві хвилини. Гаразд. Давайте з цього почнемо. Ого, яка потужна гвинтівочка. Можна навіть автомобілі підривати. Не втечеш. Не втечеш від мене.
Ten eighty in West
Скуштуєш це.
This is ten Campus.
Скуштуєш це. Скуштуєш це. Ну, давайте поки людей постріляємо. Може, копів.
We got a ten eighty in West Liberty Campus.
Ого. Копи — це те, що треба.
One in
На десерт прямо приїхали.
Suspects on foot.
Ось так.
We got a ten eleven in West Liberty Campus.
О, ще три залишилось. О, і ще один. На десерт приїхав.
Respond to a ten eighty-one in Southeast
Ось так. Де іще?
We got a ten eighty in Southeast Saskatoon.
Де іще? А, швидка медична допомога.
ten eleven in West Liberty
І ще один на десерт приїхав. А ось і гелікоптер.
This is ten eighty in West Liberty Campus.
А. Все, Rampage виконали. сорок п'ять касарків отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!